Свято День села, яке відбулось у селі Хотів Києво-Святошинського району, керівництво та громада цього населеного пункту вирішили провести у приміщенні гімназії. У цей день двері навчального закладу були широко відкриті, і школа радо приймала гостей та мешканців села у своїх залах, які поспішали як скоріше сховатись від похмурої погоди. А всередині на відвідувачів чекав різнобарвний ярмарок зі своїми таємницями.
Ти не можеш повірити, що там живуть ляльки. Ну, окрім драбини, окрім колиски, там, окрім ліжка, під подушкою, на подушці, на руках дитини, в кишені, на столах, на поличках, там під ліжком. Лялька може жити будь-де, куди дотягнеться рука дитини і дійде нога дитини. Тобто, по суті, дитина сама визначає, де лялька може жити.
У переповненій людьми актовій залі на другому поверсі відбувся святковий концерт із втіленням традицій українського народу, його самобутності та звичаїв. Після цього офіційну частину розпочав голова села Микола Безпечний.
Я думаю, що ця традиція буде жити і стверджуватись, яка буде допомагати в культурному розвитку, в освітньому і зміцненню здоров'я. Головним в роботі сільського голови, ради, депутатів, керівників установ, які є, вирішення спільних інтересів громади.
Підготовка та рівень організації свята у селі Хотів є досить високим. Про це свідчить кількість відвідувачів та їх настрій.
Відчуття неперевершені, бо я думаю, що людина, яка пізнає традиції свого роду, культуру своєї країни, вона пізнає самого себе, от глибину своєї душі. Я тут не вперше, щороку повертаюся і надіюся, що традиції будуть ці продовжуватися.
Організатори свята при підготовці концертної програми врахували всі вікові групи. І запрошені гурти були різного віку.
Село наше <laughs> древнє дуже, дуже древнє, велике село, красиве село, розположене на пагорбах. А саме головне, тут живуть гарні люди, прекрасні люди. У нас співають у хорі і лікарі, і професії, різні професії, ну і пенсіонери.
Головною ідеєю свята керівництво села вважає його культурну та освітню складову і надає цьому напрямку пріоритетну роль. І чим більше мешканців цього населеного пункту приймають активну участь у житті та розвитку села, тим кращими і мудрішими вони стають.